Проблеми нашого будинку. Ми переїхали місяць назад і вже встигли побачити неприємні сюрпризи в нашому домі. Перше. На третій день після переїзду в нас забилися труби в ванні. Вода просто перестала нормально спускатись, і все йшло наверх. Я не знаю, це був випадковий дефект чи проблема глибше. Ми викликали спеціаліста, він все почистив, і поки ця історія не повторювалась. Далі вікна. В деяких кімнатах вони старі, дерев'яні, через них жахливо дує. Це не критично, але дуже некомфортно. Получається, в одних кімнатах жарко, а в інших холодно. Недавно був сильний дощ. І що ви думаєте? В вітальні з даху почало капати. Власник попереджав, що там є якась невелика проблема, але скоріш за все ви її не відчуєте, так він сказав. Ну, перший же дощ, і ми все відчули. Ще двері. Вони просто, ну, дуже погані. Їх треба міняти всі. Я не скажу, що це був для нас величезний сюрприз. Очі бачили, що брали. Наприклад, ввечері, коли всі вже йдуть спати, а в хаті тиша, хтось пройшов і це все чути. Скриплять двері, скрипить підлога, ну, така собі атмосфера. Ще один мій особистий мінус. Кухня в нас не на сонячній стороні, і нормальне світло в основному тільки в спальні і дитячій, а на кухні майже завжди темно. Треба включати лампу. А я цього не люблю. Хочеться заходити в таку світлу, гарну кімнату. Я розумію, що будинок старий, і я й не очікувала євроремонту. Кажуть, де є мінуси, там завжди є плюси. Так що чекайте наступну частину.